Я б з тобою ділила горе, радість тиху, і сум, і печаль. Покорила б найвищі гори, чи полинула в синю даль. Я б з тобою завжди і всюди, і в дощі, і в спекотні дні, і тоді, коли вітер в груди, і коли відвернулись усі. Я б з тобою злітала в небо, йшла у поле, до лісу, в сад. Лиш було б тобі цього треба, тільки був би ти цьому рад. Я б з тобою плила по морю, де в човні ми лиш тільки вдвох. На скрижалях писав би долю і благодать свою слав нам Бог. Я б з тобою зустрічала ранки і чекала в небі зорю, знала б всі твої забаганки, бо безмежно тебе люблю. Я б з тобою цвіла, мов рута, лиш відчути б твого тепла. І немає в житті маршруту, де б з тобою я не пішла.